<laughs> Улибаємося і машемо, улибаємося і машемо. <laughs> Копаємо картошку. Вже там викопали оного. Красота, красота. І збираємо. Та хлопці показали, яку вони ось цю картошку надибали. Ось ще одламалося. Отаке вродило. Що воно таке, не поймеш. Поприносили мені, каже, роби відосик, давай бігом. Така прикольно. Ось. Ой, одламалося ще. Ось таке. Ой, не бачу нічого. Потихоньку викопаємо та й все. Хороша поза. <laughs> Хороша поза. Коротше, збираємо. Зараз позбираємо і будемо перевозити потихоньку. Складайте, складайте.
Вітя, дай мішка.
То я ж усе ж принесла, поклала. Ой, Боже. Зараз усе понаскладали мені. Красота. Яка. А, паровоз. <laughs> Яка виродила. А це, кажуть, сердечко подарили хлопці мамі. А це, як паровоз. Це ж треба таке вродитися. Це можна такого, та й лайчик буде трохи. Це ж треба отакого виродитись. Да? Да?
Угу. Привіт, привіт.
Привіт, привіт. О, привітки, привітки. Так, все. Така, наче непогана картошка. Величенька. І цікава. Опа. І цікава. О, дивимося далі.
Ось іще такий зайчик. <laughs> Ось так ось з цього боку взагалі класно. Прикольно. Класно. Така ось здорова. Ой, господи. Ось дивіться, яка здорова. Все. Подивіться, в руку не влазить. Ось, ось о яка. Непогана. Трошки навіть надрізали. Ну нічого. Така, бачите, непогана. Є хороша.
Він, наверное, хлопців потеряв.
Та він що, вони ще ж не виганяли. Що там? Втомилась? Ваш коментарій. І такі драні бабці.
Нормально.
Треба пообідати, правда? Сил набратися.
Та ні.
По чуть-чуть. О, да, диви, непогано. Вже сонечко вже піднялося, та й через то трохи хреновато. Коли по чуть-чуть? <laughs> А? Ти завжди по чуть-чуть, да? А, ось така непогана, хороша. Ну, її мало, але вона велика. Непогано. Можна миритись. Да, Андрійович? Це точно. Що як дощів ще не було, вона ще нормально дала. Це бараболя. Бараболя, картопля, бульба, хто ще як каже. Ми кажемо бараболя. А ти теж допомагаєш? А? Нерви тріпати допомагаєш, да? Ай ти. Іди корови пасти, дроні бабці. Да? Розгортається, шукається, щоб ніде нічого не пропустити. І все одно пропускається. Да? Ну нормально, дивись, скільки мішечків хватає. Воно мотоблоком перевозиться і буде красота.
Що таке?
<laughs> Показуй, показуй.
Тебе що, нічний режим?
І погнав мотоблок.